У колі рідних, близьких та побратимів востаннє побуває військовослужбовець Олександр Цілик. Чоловік віддав своє життя, захищаючи Україну від російської агресії. Його не стало під час контрнаступу ЗСУ на Харківщині. Герой загинув біля Осколу 20 вересня від несумісних із життям поранень. Військовий командував танковим взводом батальйону 17-ї танкової бригади. Приєднався до лав Збройних сил України ще у 2019 році та воював в ООС. У лютому із побратимами відправився на захист Харківщини.
Він був дуже хорошим сім'янином. Його дуже любила і дружина, і син. Син завжди з ним був разом. Відпочивали разом, гуляли разом. Він дуже любив сина, і син його любив. Взагалі він запам'ятався як дуже відповідальним, хорошим сусідом, людиною і захисником нашої батьківщини.
Без другої половинки на цьому світі залишилась дружина, а без батька – син. Пліч-опліч із Сергієм Ціликом спочиватиме у секторі почесних поховань і загиблий криворіжець Сергій Нікітін на псевдо «Борода». З перших днів війни проти рашистів відправився боротись за волю нашого народу разом із кумом. Служили вони у 25-й повітряно-десантній бригаді.
З 15 року разом були в 25-й повітряно-десантній бригаді. Коли прийшла війна 24 лютого, ми перві з ним приїхали в бригаду. Це людина з великої букви, він тримав всю роту, можна так сказати. Коли не стало нашого командира роти, він був за ротного. Він дуже велика людина з великої букви. Хоча герої України таких дуже мало.
23 вересня чоловік знаходився у селищі Карпівка, що на Донеччині. Там позиції наших військових атакували кілька годин поспіль із авіації. За словами побратима, бомба розірвалась за 5 метрів від Сергія.
Хоть одну секунду, на одну минутку. Пожалуйста. Пожалуйста.
Не може повірити у загибель побратима та справжнього друга військовослужбовець Костянтин. Чоловіки разом служили у 25-ті. Втрата товариша стала для нього тяжким ударом, тож проводжав у засвіти Сергія товариш, не стримуючи сліз.
Це людина з великої літери, який воює, воював за нас і дав життя саме найцінніше, що в нього є. І він недостойний награди, він герой України. Ніколи деякі бої вперед, ніколи заднього чоловіка не було.
Вся рота, де хто борода вперед. Це дійсна людина, якому потрібно дати Героя України.
У загиблого залишились мати, дружина та доньки. Чоловіка посмертно нагородили нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня. Третім, кого проводжали сьогодні з військовими почестями на небеса, був Володимир Могильовський. Його мобілізували ще в перші дні вторгнення, адже чоловік мав досвід в АТО. Володимир також служив у 25-й повітряно-десантній бригаді. 23 вересня він загинув на Донеччині біля селища Карпівка. Не дочекались додому чоловіка та батька, дружина та восьмирічний син. Спочиватиме він на кладовищі Південного ГЗК. Вічна пам'ять загиблим криворіжцям. Владислава Рудіюк, Віктор Степанов, Борис Торохтій, Перший міський.